Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про волонтерську допомогу військовим Збройних сил України. Я служу в Збройних силах вже багато років, ще з часу АТО. Тому те, що тут зараз кажу, знаю не з слів інших людей, а знаю на власному практичному досвіді. Як в час АТО, так і зараз значна частина забезпечення функціонування військових на фронті лягає на самих військових. По суті, значна, якщо не сказати більша частина тих грошей, які військові отримують як грошове забезпечення, йде на різні потреби та, по суті, використовуються для підтримання бойових можливостей військових за їх же рахунок. Держава забезпечує в якихось підрозділах краще, в якихось гірше, але завжди щось не вистачає. Транспорт, еф пі ві-дрони, прості дрони, тепліки, прилади нічного бачення та навіть такі прості речі, як пальне для пікапів, джипів, бусів, все купляється за свої гроші. Волонтерський рух в Україні – це унікальне явище у світовій історії. Без діяльності справжніх волонтерів військовим на фронті було б набагато складніше. В силу різних обставин кількість грошей, які волонтерам вдається збирати, поступово зменшується. Був такий період під час АТО у чотирнадцятому році, коли люди масово допомагали Збройним силам. Пізніше, вже з п'ятнадцятого року, людям почало здаватися, що фронт стабілізувався. Небезпека стала відчуватися менше, а відповідно люди переключилися більше на власні проблеми, ніж на допомогу Збройним силам. Так само і зараз. У людей цивільних є оманливе враження, що фронт стабільний та десь далеко. Все може змінитися у будь-який момент. А військовим потрібно підтримувати свої бойові можливості постійно. Це процес перманентний. Все, що є у військових, постійно ламається, горить, знищується, а тому потребує відновлення та поповнення. Ось вам один з прикладів з мого особистого досвіду. Ми їхали виконувати е, журналістське завдання в нещодавно звільнене е, село.
Під'їжджали до села Рівнопіль по достатньо такій жвавій польовій дорозі. Чого жвава, то, то це єдина дорога до цього села була, до звільненого, недавно, нещодавно звільненого села. От. І час від часу треба було розминатися з іншими автомобілями. При тому, що ця дорога була перевірено розмінована е, саперами, про що свідчили такі е, на бур'яні е, ізоленти, здається, зеленої чи, чи, чи синьої, ну воно було, було помічено.
Це чудовий ранок липневий. Ми їдемо і вже бачимо це поле. Ми розуміємо, що треба його швидко проїхати, тому що обстріли тут постійні.
Е, І артилерія достає, але вже там наші позиції зайняті.
Назустріч нам якраз їхала військова машина, яка евакуювала контуженого.
У них було двоє людей в машині. Це були розвідники з місцевого батальйону, який там стояв.
Той водій нас обіжав. І коли ми зеркало в зеркало порівнялись, пролунав цей вибух.
Він заїхав на мінне поле одним колесом, відбувся вибух, їх джип підкинуло в повітря, він впав на наш джип.
Наїхала на міну, сука, все заміновано.
Поштовх, потемніло в очах, потім вияснилося, що це потемніло, просто лопнуло, лопнуло скло.
Одна мить. Просто темно в очах, темно навколо, а вже через десять секунд знов співали пташки.
Коли ми вже вилізли з машини і почули, що побачили, що є інша машина перед нами, і люди, які в ній кричать «Я поранений, я поранений».
А потім, а потім легкий переляк того, що я не можу відкрити двері, двері заблоковані. Я не пам'ятаю, як я з тих дверей вискочив, і в той вже момент вже дивлюсь, ну, на машину, подивився, що ви всі на той момент вискочили класно.
Коли я побачив трофейну карту, я вже зрозумів, співставив місце, де ми потрапили в цю халепу з даними, нанесеними на трофейній російській карті. Там якраз було позначене мінне поле протитанкове і протипіхотне. Один з бійців під час цього кульбіту випав з машини, і машина упала йому на ноги, передавивши ноги. Водія, мій колега Валентин, витягнув з машини, розбивши лобове скло, і, по суті, вчинив геройський вчинок, тому що він пішов рятувати людину, знаючи, що він йде на мінне поле.
Там теж може бути заміновано. Все буде добре. Сильно, сильно, сильно затягуйте. Спасли, ну, одного з трьохсотих, це однозначно. Це однозначно. Ну, там осколкове у цього прямо в, в сльозному мішку, це видно. А так, я думаю, все добре.
Така була злагодженість, наче ми всі парамедики професійні. Тобто, ну, все було дуже швидко, дуже швидко у нас не було шини.
Хтось Допомагав з обличчям, тож там було дуже так багато поранення обличчя, були суттєві кровотечі на, на руках, там турнікети накладали. І в нього була, ну, дуже сильно перебита нога, буквально там трошки вище кісточки. Взагалі отаке дуже рухоме, рухоме місце було. І там від тої машини відлетів номерний знак, до речі, абсолютно такий рівненький, як дощечка. Тому я взяв цей номерний знак на два, на, на двома турнікетами до цього номерного знаку, ну, хоча б якось знерухомив ту зламану, зламану ногу.
Їхали ми, їхали і наконець приїхали. Сьогодні у нас
Друге.
одинадцяте липня, другий день народження. Наскільки є можливість, намагаюсь допомагати побратимам. Ось приклад щодо транспорту. Сьогодні у мене є можливість передати бойовому підрозділу дві машини. Як ви знаєте, транспорт на війні – це розходний матеріал. Дякуючи Богу, у мене є можливість допомагати хлопцям. І, знаєте, кожен день щось трапляється з транспортом на фронті. І, по суті, постійно треба новий і новий транспорт. Він ламається, він горить. Ці транспортні засоби можна передати, дякуючи співпраці з благодійним фондом «Амікус».
Хочу подякувати нашим небайдужим людям, українцям, за допомогу в придбанні автотранспорту для сто дванадцятої бригади, а саме сто двадцять сьомого батальйону.
Машина – це на фронті розходний матеріал, і тому вони потрібні постійно. Дякуємо всім, хто допомагає донатами. І слава Україні!
Героям слава!
Користуйтесь!
Дякую вам. Дякую.
Дай Боже здоров'я! Раніше ніколи не звертався за допомогою у зборах грошей на загал. Але часи тепер непрості, і з фінансами стало набагато складніше. Як то кажуть, фінансова подушка стала значно меншою, тому змушений відкрити банку для зборів. Потреб у мого підрозділу та таких підрозділів, де є мої друзі та побратими, настільки багато, що озвучувати про збір конкретно на ремонт пікапа, чи на купівлю іншого транспорту, чи на дрони нема сенсу. Потреби є завжди, і поки війна йде, вони будуть. Тому у відео, у коменті та описі даю дані банки для зборів. Це у ПриватБанку та MONOBANK.
Поширюйте ці відео та цю інформацію. Звідти буду періодично викладати на моїх соціальних сторінках. Дякую всім небайдужим. Перемога буде. Наша перемога. А тим часом життя триває. Точиться війна.